Отож, здоровенькі були, любі ретро-українці та ретро-українки. Ви знаходитесь на каналі retroUA та з вами, як завжди, та Наталя.
Стас.
Е, ну що, народ, у нас сьогодні продовження нашої постійної рубрики «ІГРОІНТУЇЦІЯ», в якій е, Наталя грає, не маючи е, досвіду.
Досвіду.
Який в тебе досвід?
Ніякий.
Ніякий досвід. Е, щось там ти казала про Тетріс і ще кілька іграшок, в які ми грали перед цим, правда?
Так.
Е, і от Наталя грає, а в мене зав'язані очі. А де моя очі зав'язалка?
Десь була.
Народ, в мене була очі, все, вона є. Вона є, все прекрасно. Ми знайшли. Е, в мене заплющені очі, і я нічого не, не бачу. Е, ми все покращуємо і покращуємо е, правила нашої гри. Е, тепер, якщо мені буде дуже непереливки, в останню хвилину я можу собі вдягнути е, навушники і, можливо, саундтрек мені якось допоможе розпізнати гру.
Або не допоможе.
Е, Та, а і е, покращення бананів з тартаром сьогодні не буде в якості покарання, натомість будуть просто пекельні, е, пекельні, як це називається, Го, пекельні, пекельні гамілки.
Пекельні, пекельні.
Е, ось е, з перцем чилі народ спеціально виходив купував, тому що такої приправи в нас вдома немає.
З перцем чилі.
Ну, будемо, буду підкріплятися, але якщо раптом я е, вгадаю все правильно, я буду їсти Рафаелку. Е, отож, що, ми можемо стартувати, та? Я,
Я думаю, що можемо. Тільки візьми мені в, в, у, в, увім, увім, увімкни.
ну, я тобі, звісно, увімкну. Ось, будь ласка.
О, добре. Все, я можу вибирати.
Так, ти можеш обирати гру. Я можу, єдине, на що можу підглядувати, це на клавіатуру, просто щоб перемикати сцени. Так, ти записуєш гру, так?
Е, так, записуй.
Назву запам'ятала?
Ніби. Якщо з помилкою, то так і буде.
Так, сцена там змінена, так?
Так, змінено.
Так, ну все. Ліпи. Так, ну що, вам добре видно назву гри? Я сподіваюся, що видно, так?
Видно.
А, все, поїхали. А, єдине, зачекай одну секунду. Ти можеш, в принципі, вже стартувати, я зараз запущу таймер. Е, трішки розтягнуто, мені здається, все було. чотири хвилини на все про все. Тому сьогодні чотири хвилини.
Мені вже дуже цікаво, яка буде гра. Чи сподобається мені, чи ні.
Ну, а мені як цікаво. О, ну давай.
Довга просто заставка.
Головне, щоб мені сподобалось. Та, а що на заставці?
Ну, тобі ж заставка, коли я говорю, тобі завжди підказують.
Ну добре, добре підказати. То ти можеш скіпнути її, можеш натиснути старт, наприклад, або будь-яку з кнопок A B C.
Домовилися.
Е, тут можна вибирати персонажа.
Зазвичай скіпується. Я трішки тихіше зроблю, тому що мені щойно звук від гри пройшов.
Але як його вибирати?
Ага, все, я бачу, чому звук пройшов. У мене закриті навушники тут лежать, але вони трішки привідкриті були.
Так, яку кнопку натискати? Що робити? Е.
Я не знаю, розбирайся.
<laughs> Ой, це буде битва.
Ага, це буде битва.
Битва, де можна вибирати персонажа.
Е...
Ой! Так. Що роб... Ага, це стрибок.
Ну ти, ти, ти ж розумієш, що твоє завдання пояснити мені гру, а, а не пройти її.
Я зрозуміла.
Ти розказуй, що, що ти бачиш, які супротивники. Ти можеш програвати.
Двоє, мужч... Двоє мужчин б'ються ногами, руками, підстрибують. <laughs> О, Боже, ногами крутить, на руках стоїть. І ногами крутить.
Ногами крутить. Та.
І ще багато мужчин стоїть і вболіває. Кричить щось.
Ага, я трішки, я трішки починаю здогад...
І ще й навіть на балконах є люди.
Я трішки починаю здогадувати, що це за гра. Але ця гра не пов'язана є з якимось там, я не знаю, там, там не за Брюса Лі ти граєш часом? Ну, я буквально, я буквально кажу.
Ем, я щось не пам'ятаю, який Брюс Лі.
Ну, такий... Ми дивились з тобою в...
Я програла.
одного разу в, в Голлівуді, ні?
М.
Ні.
Ні, ну я не за Брюса, я за, е, я граю за чоловіка, в якого жовте волосся.
Чоловік, в якого жовте волосся.
Так.
А, ну, ну, я приблизно, я, я починаю здогадуватися, що, що ти там ще бачиш?
Геркул. Ну, один проти мене чоловік просто з голим торсом грає. І ногами крутить.
Угу.
Я не знаю, перекручує. Я знов впала. Він десь лазить по якихось трубах зверху. Він підстрибує і лазить по трубах. І це ще таймінг тут є. Зворотній. тридцять шість, тридцять п'ять.
А, зворотній відлік часу. Ну, це, це майже в усіх файтингах таке є.
Так.
А, так. Ну, давайте, народ, я...
Знов я програла.
О... А ні, в мене ще, ще двадцять секунд до того, як е, можна вдягати навушники. Мені здається, можна навіть до трьох хвилин скоротити.
Мені здається, з мене посміялися.
Але це... Ти, ти ще й не програла?
Програла і там було ха-ха-ха.
Ха-ха-ха. Так. Ну, давайте я ще послухаю, як це все звучить.
А, ти візьмеш свої наушники?
Ну, звісно.
Раунд перший.
Я щойно зрозумів, що якби це був Mortal Kombat, це просто супер підказка, те, як звучить гра. А... Але це, звісно, не той файтинг. Я, в принципі, здогадувався, що це таке. А...
Це я проти іншого вже граю мужчини, чи що? Це, може, я була, яка на руках стояла?
А...
Чи ні?
А в тебе якийсь там номер гри є тут в назві?
Ні, немає.
Немає номеру гри. Так, ну в принципі. Ой, так, головне, щоб все на місці залишилося.
Залишилося все на місці.
Так.
О, це я вже проти того чоловіка.
Все. Е...
Кажи.
Давай от сюди. На цю сцену ми переключимось. Переключилася сцена, так?
Так.
А, ну давай я подумаю. Отже, така, що там був якийсь е, чолов'яга, е, чоловіки б'ються, багато вболівальників, е, навіть на балконах.
Угу. Угу. Навіть на балконах.
Е, ну, це, це типу схоже на Street Fighter, але чи був Street Fighter на SEGA? Бо на, на SEGA Street Fighter, мені здається, не було. Можливо, якісь там хак-порти е, робили, але не було. І це наводить мене на думку. Е, я можу, звісно, не вгадати, що це іграшка. Е, це іграшка під назвою е, Fatal Fury. Давайте я подивлюсь, чи я вгадав. Це Fatal Fury, народ. Просто. Е, так, то в нас. О, оце оплески.
Так, оплески.
Значить, мені треба оцю кнопку натиснути. Е, фанфари пішли?
Так.
Фанфари пішли. Все, народ, Fatal Fury, прекрасно. Е, отже, тепер я перемикаюся сюди. Я, я шалено радий, просто нестерпно, що мені, ну, стегенця це, звісно, смачно, але е, я, я не певен, що це те, що зараз потребує мій кишківник. Давайте будемо відвертими. Я краще з'їм Рафаела. Е, все. Слава, слава тобі, добре пояснила. М.
Просто ти, напевно, цю гру грав.
Ну, я, більш, я майже всі іграшки на цьому картриджі грав. Я погано знайомий з тим, що в самому кінці буде, але так, ти класно, коли ти сказала, що ми в натовпі, то я здогадався, що це таке.
Угу. Угу. Угу.
Так, отож, продовжуємо. Продовжуємо. Ні, навіть не сюди, от сюди. Так, Fatal Fury. Прекрасно. Давай, обирай іграшку. Скажеш, коли будеш готова записувати.
М. Готова.
Добре. Сцена перемкнулась, так?
Так.
Все, ліпиш.
Так, зараз буду.
Так, отож, вам добре видно назву гри? Кажеш, що добре. Так.
Починаємо.
Починаємо. Давай. Ой, а я ж знову. Таймер. А, старт.
Я навіть не знаю, як пояснити.
О!
І що робити тут.
Починається. Що робити і як пояснити?
Це, це напевно, будинок якийсь з поверхами. Я не, не бачу, де я, за кого мені грати.
Будинок з пов... Ну, можливо, тобі треба грати за будинок, хоча я таких іграшок не знаю.
А, все, я гра... все, я граю. Це, напевно, так. Це стоять будинки з вікнами, і в кожному будинку жив... хтось живе. Я проходжу біля цих будинків.
І що ти робиш?
Просто проходжу.
Там немає супротивників?
А, може... А, це мені треба...
Я чую, що ти почала щось активно клацати. Що, що там відбувається?
Я просто хочу зрозуміти, які в мене ці. Е, що означає кожна кнопка.
Mm. Добре.
Це як змійка, мені здається, треба, можливо, я помиляюся, але що мій персонаж е, збирає інших персонажів, і ніби як змійка, знаєш?
Угу.
Ну, зараз я спробую ще раз. Так, це, це стрибок.
Твій персонаж збирає інших персонажів. Ну, я, я такого типу знаю, хоча я не певен, що в лемінгах там треба когось збирати, там просто треба лемінгів довести, довести з пункту А в пункт Б. Ну, це, це не лемінги, судячи з опису. А ну, яка архітектура, який це час взагалі? Це футуристична гра, наш час, чи це стародавні якісь будинки?
Я думаю, що це якісь стародавні будинки. Мені як якийсь, ем, не знаю, Амстердам, можливо.
Типу, я бачив Амстердам. А, ладно, що, що там ще?
Е, ну, я з дверей виходжу.
Буд...
Я літаю.
Типу, ти виходиш з будинка, заходиш в інший будинок, там на тебе чекають люди?
Ні, я, я їду по вулиці біля будинків. Просто е, стіни ніби як прозорі, і мені видно, що відбувається в будинках.
Угу.
Чи це я, може, на якісь балкони заходжу і забираю цих персонажів.
Слухай, збожеволіти. М- мені хочеться в це пограти, а ти, ти, ти мене здивувала. А, мабуть, це одна з тих іграшок, які в самому кінці знаходяться, в які я ще не пограв. Блін. М. Ну, типу, ніякого саспенсу, на тебе ніхто не нападає.
Та знов, ні, ні, ну просто мені треба, ні, деяких персонажів мені треба перестрибувати. Я просто не можу зрозуміти, як їх нищити, якою кнопкою. Ну, бо я ніби всі натискала, і їх просто тільки можна перестрибнути.
Ну, спробуй настрибувати на голову, як в Супер Маріо.
Угу.
Можливо, вони так знищуються.
Угу.
Так.
Зелений фон, і я літаю.
Зараз десять секунд. Бачите, коли я не знаю гру, все ж таки час, часу мало виявляється.
Швидко йде.
І да, і він швидко йде. Давай я спробую. Так, все, в мене одна хвилина, хвилина лишається. Давай я вдягну навушники і послухаю. О боже, а легше ж то не стає.
А!
Я просто в повній прострації.
Ой, блін, знов. Це якісь леви, чи хто якісь маленькі такі. Я просто коли тобі скажу, яких я персонажів... Е... Ой. Збираю, то, можливо, ти здогадаєшся. Підказати?
Ну, добре, підкажи.
Я збираю курчат жовтих.
О Боже, як?
Я пташка і...
Все, я зрозумів. Я зрозумів, що це за гра. Але проблема, народ, п'ятнадцять секунд. Я не пам'ятаю назву. Вона десь в рубриці була... Це десь... Хоча я, я можу помилятися, що вона там на букву якусь там P або R.
А я не...
Ну, мені здається, вона десь в останніх випусках була. Точно не спочатку я грався.
А я просто не зрозуміла, як цих персонажів нищити, що я їх тільки можу перестрибувати.
А мені здається, там так і треба. Ти маєш зібрати всіх курчат.
А, ну.
В, в мене, в мене час вийшов. Коротше кажучи, я зараз просто розкажу. Е, ти маєш зібрати всіх курчат і вивести їх там в, в, в якийсь потрібний цей, в, в якісь потрібні двері.
Угу.
Але проблема в тому, що я геть не пам'ятаю назви, назви цієї гри і навіть приблизно. Тому, народ. Давайте я скажу, що це лемінги. Це, звісно, не лемінги, але просто я мушу сказати бодай щось. Фліки! Ні, це...
Ти знав?
Ну, я знаю цю гру, я, я, я не міг згадати назву просто. Ну, я...
Угу. Ну, хочеш подивитися на неї, як вона виглядає?
Ну, я, я знаю, як вона виглядає. Вона виглядає ось так.
Так. Ну, це ж і на вулиці йдеш, біля будинків, де прозорі стіни, там ті телевізори.
Ну, ну, ну типу так. Типу так. Все, все правильно, так. Я ж тобі казав, що там крепко не поясню, за кого ти пограєш, тому що це дуже підказка буде.
Угу. Ну, але я в кінці все рівно підказала, і це тобі не допомогло.
Ні, я, я, я конкретно за цю іграшку думаю. Я, не, я ж не пам'ятаю назви просто.
А, ага.
Ну, ось і все. Народ. Час... Час е- пекельних борошен.
Куштувати.
Ми ніколи настільки перчених гомілок не готували, зараз будемо їсти.
Можливо, вона взагалі недостатньо перчена.
Можливо, недостатньо. То я не беру брати найменшу, ну добре.
Бери найменшу просто. Ну.
Але так бачу, нормально на неї.
Принести ще перцю? Недостатньо? Бо я просто не куштувала.
Ну вона, вона типу перчена, але вона, да, вона більш пряна.
Пряна? Все ти такий перець чилі купив. Як ти думаєш, це по-чесному чи не по-чесному?
Пряний. Але думаю, що не по-чесному трішки.
Я знаю, ти хочеш сходити і ще поперчити, типу, зверху?
Як хочеш. Як люди скажуть.
Ну, та, та ніхто не може сказати зараз.
Люди. <laughs>
Е, ну, вони пряні такі, але вони недостатньо перчені. Е, я не знаю, принес...
Принести? То я принесу.
Принеси манго. Принеси манго тоді. Там є, ну, соус ще і, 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 і перчене, і, і не перчене.
Яке манго? А.
Все, я на тебе чекаю, тільки не перекинь, будь ласка, нічого. Все, ти, ти моя розумничка. Нічого. Е, народ, ну то ось так. От я, я ж не знав, наскільки е, виглядало брутально, а насправді, ну так собі. Чому я мушу вас це е, обманювати і казати, що ой, це супер перчено, ну в мене так не вийде. Якщо буде недостатньо перчено, то я так і скажу. Дякую, дякую, кохана. Народ, соус чилі манго, він солодкий, але такий, він, він ще й чилі до того всього. Мені здається, от соус значно гостріший, е, ніж, е, ніж гомілки.
І, можливо, ще тим перцем поперчи.
Ні, ну звісно. Давай, тримай.
Я чомусь до... так і думала, що так і буде.
Просто ти мене любиш, в цьому вся біда.
Та я ніби, ну, я достатньо, я просто пів упаковки всипала.
Я... Пів упаковки?
Ну так. Це просто, напевно, такий перець.
Ну, бачиш, він якийсь, він якийсь духмяний.
Духмяний. Треба було просто чорного сипнути і було.
Ну все, я так нормально щойно насипав, і, і ще й манго чилі зверху. Просто гастрономічна рубрика. Е, сподіваюсь, що все буде ок.
Я думаю, що буде смачно, а не пекельно. Чи пекельно трохи?
О, ну щось відчувається. О! Ні, ще щось відчувається.
Чи малувато?
Наступного разу буду сипати більше. Ох, інтенсивненько. Знаєш, там смак поступово розкривається. Мені здається, я навіть трішки червоніше став. Ні, вже знов. О. Ой, дайте. Ні, ладно, не буду запивати. Нехай саспенс зростає. Все, давай.
Там візьми витри руки, вон якась хустинка лежить.
Бу- бубочка. Дякую. Продовжуємо е, розкривати е, тему сьогоднішнього випуску, а саме ми все ж таки граємо в ігри. Де знов поділась моя... А ось вона. Все. Отже, фліки я не вгадав, народ. Ну, що поробиш. Е... Все, продовжуємо.
Угу. Переключи тільки мені. Щоб я знайшла гру нову.
Все?
Так, я шукаю. Так, записую.
А, пекельно.
Записую. Записую.
А, записуєш. Все. Кохана записує.
І зараз буду клеїти тобі.
Хм.
Як? Пече?
Ой, ну це гостро, так. Але, але можна ще гостріше. Так, ну що, народ, вам добре видно назву?
Все, давай.
Сподіваюсь, що так. Е, поїхали, давай. Е, як то кажуть, hit me.
Таймер став.
Поїхали.
Зараз ще заставка, ще поки не почалося.
Угу. Так, я не п'ю воду. Вода для слабаків. Все, це буде вже після програми.
Ага, це якісь стрілялки. Ой, і в воду можна йти.
Можна в воду йти? Ну ти, ти за кого граєш?
Так.
Давай почнемо з цього. Ну хоча б це людина чи це якийсь корабель?
Е, я граю так, я граю за людину, і тут показуються навіть стрілочки, куди можна йти. Іду в ліс. Іду туди, куди показують стрілочки.
Ну, це нормальний хід, е, йти за стрілочками. А,
Угу. Можна... Розбила ящик і щось, може, напевно, можна взяти. Ой, але мене, походу, вбили.
ти можеш стріляти, так?
Так, я можу стріляти і е, можу навіть знищувати дерева на своєму шляху.
Це вид з гори?
Е, так, вид згори. Я хочу підійти. Так, я взяла те, що розбила в ящику. І я собі йду. Прийшла до будинку, розстріляла будинок. І проти мене троє теж людей. Так. І я навіть їх трохи знищую.
Трьох людей? Не більше?
Ой, я в якесь поселення прийшла, вже більше їх тут. В якомусь поселенні. Одні сидять, одні бігають, і я їх всіх нищу просто. Ой, вони якісь на мене гранати кидають.
Mm. Ну, я, я починаю здогадувати, що це таке. А, але я, звісно, можу, можу помилятись. Е, ну, ну, це військова гра, ти за військового явно граєш, так?
Так, так, за військового, бо пов'язка ще на е, цьому є, як в Рембо, на голові.
То може це Рембо?
<laughs> Ні, це не Рембо.
Це не Рембо. Ну, добре. Ну, хоча Рембо, в принципі, вона ж така сама. Рембо три там вид згори і так само і, і, і поселення, і багато ворогів.
Ну, може, це Рембо?
Ні, я думаю, що ти намагаєшся мене в оману ввести. Я, я певен, що це не Рембо. Я, я пам'ятаю, як в Рембо звучить е, кулемет. Чи, чи чим ти стріляєш?
Е, з якогось пістолета. Через міст іду.
Ти всі кнопки випробувала?
М- Почекай.
Вони просто йдуть, я не можу говорити і грати.
Ну. <laughs> Типу, відгадуй, як хочеш. Це твої проблеми.
Так, а, ого! Я коли натискаю іншу кнопку, то там просто з якогось стріляє, що такі великі вибухи.
Ага.
А на іншу кнопку, то просто як з пістолета.
Угу. В те, в те три кнопки.
Ну і все.
Ти можеш суперудар запускати, можеш стріляти там з пістолета і. А що третя кнопка робить?
Нічого, так само стріляє.
Ага, я зрозумів. Мабуть, по центру в тебе суперудар і А, і С це, це, це стрілянина, так?
Угу. Угу.
Так, давай я послухаю, як це звучить.
Послухай. Але чогось вже я натискаю ту кнопку там, де такі великі вибухи були. Ці супер... Е, угу.
Так, ну я сподіваюся, що не прийдеться мені друге пекельне крильце їсти. Точніше, це, це мало, народ, це мали бути крильця, але крилець не було, мусив взяти гомілки. Е, двадцять дві секунди. три, два, один. Ну так, все, я змушений тебе вже перервати.
Угу.
Я послухав гру.
Угу. І здогадався, що це за гра.
Ну, я, я просто за описом здогадався, що десь на півтори хвилини прийшло, але я можу помилятись. Біда в тому, що я можу помилятись. Я тільки одну... Ні, ну, їх, можливо, там і декілька, але от така от перше, що спадає на думку, коли за твоїм описом, що ти граєш за військового і когось там намагаєшся це знищити, там заходиш в поселення і там ворогів вже більше. Але буде ор просто, якщо я не вгадаю. Ну, я так думаю, що це іграшка під назвою е, Меркс. Це Меркс. Це Меркс. Е, ось так от.
Сьогодні пощастило тобі дуже.
Сьогодні мені дуже пощастило. Е, отже, навіть покарання не дуже страшно.
І навіть покарання не дуже страшне.
Ну, народ, чесно, банан, е, банан був огидніший, але після смаку... От зараз мене тільки язик почало попускати після цієї гостроти. Ну, тобто, можна, знаєш, просто пекельність їх підвищувати поступово, щоб кожне наступне було все пекельнішим і пекельнішим.
Угу. Угу.
А так, в принципі, ну я справився трішки.
Ну, але добре, що ми їх не зіпсували, що ти можеш, зможеш їх просто доїсти, ці гомілки. А не, а не викинемо.
Наступного тижня. Наступного тижня. Тепер це буде це ризиковано для мого здоров'я чи ні?
Та ну ти що?
Наступного тижня, ладно.
Ти їх доїсиш.
Ботулізм, кому це треба? М-м.
Ну все, ось так от. М. М. Мені здається, що все. М. На цьому слові можна якось е, бувати здоровими, підводити е, підсумки в тому, що я, я, я сьогодні відгадав, я е, два один е, переміг все ж таки я.
Бувайте здорові.
Минулого разу перемогла Наталія. Я не знаю, це якийсь у нас сімейний чемпіонат.
Я не думала, що в нас батл якийсь.
Ну, ну має ж бути якесь протистояння. Е,
Ну, то тоді я можу тобі просто негарно пояснювати, і ти не вгадаєш. Ну, я ж гарно пояснюю.
Добре. Добре, отже, перемогла сім'я і як це... Взаємопорозуміння. Народ, я бажаю всім взаємопорозуміння в домі. Е, народ, підтримуємо Збройні Сили України, е, віримо у перемогу, не падаємо духом. Е, і якось так. Напишіть в коментарях, будь ласка, чи вам е, адаптація правил, е, що вам сподобалось, не сподобалось. Поставте вподобайку, якщо все зайшло, дизлайк, якщо не зайшло. Е, і ось так от. Е,
Напишіть коментар.
Так, так, приходьте, приходьте ще до нас на канал. Ви були на каналі retroUA, з вами були та Наталя.
Стас?
Все, до нових зустрічей, бувайте, па-па.
Бувайте.